Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось таких два екземплярчики. Це радіоконструктори. Це ось, дивіться, корпус радіоприймача. Це в ті часи, в 60-ті роки, в продажі в магазинах були ось такі футляри для любителів, радіолюбителів, які займалися радіоелектронікою і потребували якихось ось таких футлярів для своїх саморобних радіоприймачів. І, бачите, промисловість виготовляла для таких людей ось такі футляри. Ну, трошки він якби вже десь пошкоджений, але його так придбали і так і ніхто в ньому нічого не зробив, тому що він чистесенький. Ось, бачите, які були часи. Ну, в ті часи, коли масово пішли до радіолюбителів такі радіоелементи, як транзистори, дуже багато людей зацікавилися ними і щось собі майстрували, паяли. Ну, такий якби бум радіолюбительства був. 60-ті, 70-ті роки. Так, ну і ще ось дивіться, якось попала до мене ось така коробочка, упаковка. Бачите, вона трошки нерівна, але я не впевнений на 100%, що це заводська. Але щось, можливо, і заводська. Зараз покажу, чому це можливо заводська. Ось. Дивіться, це радіоконструктор, радіоприймач прямого підсилення. Дивіться, Його виготовляли на заводі «Чайка». Це московський школьний завод. Бачите, школьний завод. Ну, що могли школярі виготовляти? Ну, такі ось, наприклад, і, мабуть, і упаковочні коробочки. Теж, ну, тут, бачите, степлером все пройдено. Я думаю, що це десь школярі виготовляли, тому що це картон використовувався з таких папок. Бачите, ось написано «Діло». Ось, я думаю, що це дійсно школярі в ті часи допомагали заводові виготовляти якісь такі компоненти. Ну, це моя думка. Можливо, це і так, а може і не так. Можливо, це вже хтось і пізніше ось таку упаковочку зробив. Не можу нічого сказати, тому що інформації не так багато, а люди, на жаль, ті, що працювали, щось могли б на сьогоднішній день розказати, пояснити, їх, на жаль, вже, ну, немає. Так, ну, подивимося. Інструкція по сборке детского карманного радиоприемника. Ні ціни тут немає, ні року виробництва. Але по пам'яті я можу сказати, що це десь 60-ті роки. Десь початок 60-х років. Ось. І дивіться, що тут ось в набір, що входило. Корпус, кришки, кронштейн, ручка, феритовий стержень, провід, громкоговоритель, два трансформатора і плата. Немає транзисторів, резисторів і конденсаторів. І діодів немає. Ось, будь ласка, схемка. Тут видно, що потрібно раз, два, три, чотири, 5 транзисторів. P401, P401, P13 і P13 2. Ще ось це трансформаторний підсилювач двохтактний. Транзисторів в комплекті немає. Їх завод Виробник навіть, ну, в інструкції прописав, що їх немає. І резисторів та конденсаторів. І ось ще є один діод. Ага. І дивіться, дросель і високочастотний трансформатор. Теж їх в комплекті немає. Це потрібно самому десь ходити в магазині чи десь на базарі, шукати і купувати десь. А ось, дивіться, що тут пишуть. Необходимые детали для монтажа приемника. <clears throat> Так, сопротивление, конденсатори. Ага, змінного конденсатора теж немає. Він тут КПК-2. Бачите? Ось такий радіоконструктор. Ну, якби хотілося, мабуть, купити радіоконструктор, щоб було все в комплекті. Але, бачите, на жаль, і були такі, що дещо ще потрібно десь шукати. Так, ну, схемка тут така. Так, прямого підсилення. Така простенька. Ну, ось що тут. Це монтажна схемка. Ось теж. Ось така інструкція. Все. Ось вся інструкція. Дуже все якось якби розраховано на якогось радіолюбителя зі стажем. Хоча це інструкція по зборці детского карманного радиоприемника. Детского. Ну, діти, ну, не могли на такому рівні знати радіоелектроніку, щоб ще ходити, шукати ще додаткові недостаючі радіокомпоненти. Так, ось такий футляр. Футляр якби такий гарний, сучасного такого вигляду. Ось відкривається.
Так, що тут знаходиться? Оце знаходиться динамік. Ну, хто з радіолюбителів пам'ятає ось такі динаміки, той знає, що це дуже неякісний динамік. Він якось, ну, звук якийсь відтворював зовсім паршивий. Нехороші такі динаміки, їх і хто мав можливість, зразу їх десь відставляли, а ставили хороші, якісні динамічки. Так, ну це феритова антенка. Так, а тут ось, так, це ось такий повзунковий вимикач. Ось він сюди ставився. Ось. Це включити, виключити. І все. І тут ось потрібно ще приклеїти, зібрати і приклеїти ось таку контактну групу. Це теж потрібно самому зробити. Там попідгинати, щоб воно все запрацювало. І купити ще конденсатора змінної ємності, встановити його, теж приклеїти якось. І ось це ручка цього конденсатора. Вона має ось таку бути. Ось тут. Все. Як ви зрозуміли, регулятора гучності цей радіоприймач не має. Немає. Ось, налаштував на якусь хвилю, на станцію. Потім в просторі впіймав ось такими рухами, впіймав перпендикулярний стан, коли перпендикулярно стоїть до станції. Тоді буде найгучніший прийом. Якщо ти хотів трошки тихіше, ти його трошки здвигав ось під таким кутом, і гучність відповідно від того, що перпендикулярність зникала і зменшувалося ну, поле на феритову антенну, і гучність зменшувалася прийому. Тобто можна було в просторі ось так покрутити і налаштувати якусь гучність, яку хоч хотів слухач. Ось така система.
Так, ну, це ось потрібно клеїти. Потім ось була ось така гетинаксова така платка з отворами вже і встановленими трансформаторами. Ну, бачите, хтось купив ось такий наборчик і почав збирати. Почав збирати, знайшов транзистори, резистори. Повірте, в ті часи це було непросто знайти. Люди, які мешкали в сільських ось таких місцинах, їм знайти навіть якогось самого простого резистора, це задача була дуже не така, що не виконувана. Тому що це зараз цих резисторів повно, а тоді це все було в новинку. Якщо були там якісь радіоли лампові, то там резистори були такі великі, одноватні, там двохватні, ну, габаритні. Тобто вони сюди просто не влізли. А ті радіолюбителі, які мешкали в містах, в обласних центрах, їм було простіше десь піти, десь якийсь магазинчик був, юний технік, і знайти компоненти. Ось, хтось вже почав збирати, так і не зібрав, тому що не хватило усидчивості. Якось так. Ось такі наборчики. Ну, завод, московський завод «Чайка», він в подальшому почав виготовляти радіоконструктори, радіоприймачі «Мальчиш». Це якби дуже розпространені такі радіоконструктори. Багато любителів теж їх збирало. Ось такі справи. Московський завод. Зараз Москва — це зовсім друге таке рашистське, якесь бандитське угруповання там. Вони про ось такі радіоконструктори навіть не хочуть нічого знати, чути. Щось вони думають, що весь світ хоче їх захопити. Ось такі дебіли вони кончені. Ну, нічого. Перемогу ми наближаємо. Викинемо їх з нашої землі, з нашої України. Не знаю, поженемо, може, ми їх і далі. Туди десь на північ.
Не знаю, як це воно буде, але ми їх будемо гнати за всіх наших людей, які загинули, які потерпіли. Ми їм таких кунділей насипемо. Вони довго будуть пам'ятати кончені подонки. Так, ну все. Дякую за увагу. Все, будьте здорові.